Спеціальна програма Євросоюзу з допомоги повернення українців.
Та, ми про це говоримо. І ми про це говорили з самого початку.
25-й рік – це буде битва за наших людей тут, у Брюсселі. І не тільки в Брюсселі.
Ми будемо битися. Це людський капітал, а без людей не буде ніякої реконструкції. Не є ні для кого таємниця, вона була підготовлена таким чином, щоб Європейський Союз не розширювався. А ми хочемо цю логіку змінити. Україна отримує більше, ніж 50 мільярдів, тому що об'єктивно наші потреби є набагато більші.
Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» в Брюсселі, і ми зараз у представництві України при Євросоюзі, і поруч зі мною посол України Всеволод Ченцов, і ми будемо говорити про шлях України до ЄС.
Доброго дня, саме так.
Перш за все, спробуємо зрозуміти, нас у Євросоюзі нарешті чекають?
Ну, в Євросоюзі нас завжди чекали, але не говорили про це вголос. От зараз, нарешті, у нас є ясність, що саме зараз є вікно можливостей. І в Європейському Союзі вже так склалося, коли ми говоримо про розширення, що мають стати відповідним чином зірки, має з'явитися це вікно, геополітичне вікно. І ми знаходимося саме в такому моменті.
Зараз ми бачимо, що Євросоюз дійсно, принаймні подає сигнали про те, що він готовий підтримувати Україну довго. Давайте пояснимо, що за рішення ухвалив Євросоюз, які гроші прийдуть до нас і на що вони, власне, підуть в Україні.
Новий інструмент фінансовий для України. Рішення по ньому було перенесено на лютий. Нарешті політичне рішення було ухвалено. Зараз ми працюємо над імплементаційними документами, тобто відповідний меморандум буде підписаний найближчим часом, кредитна угода. Але в практичному сенсі, що це означає? Що всередині березня ми вже отримаємо перший транш з цієї допомоги.
І відразу багато.
Для того, ми хочемо відразу багато, тобто, якщо ви пригадуєте транші в рамках мікрофінансової допомоги минулого року, це вони були розписані по 1,5 мільярда щомісяця, оскільки, по суті, вже, і це насправді завдяки зусиллям Національного банку, Мінфіну, уряду загалом, перших 2 місяці ми, по суті, цього року протрималися на своїх ресурсах. Ми розраховуємо, що в березні ми отримаємо великий транш. Я не хочу спекулювати, наскільки він буде великий.
Україна отримає всі 50 мільярдів євро.
Я думаю, що Україна отримає більше, ніж 50 мільярдів, тому що посередині, тобто через 2 роки, можливість перегляду цього інструменту. І я думаю, що він буде переглядатися в бік збільшення.
Це означає, що ми просто в першу половину більше виберемо? Я просто не дуже розумію, чому ми розраховуємо, що він буде переглянутий в сторону збільшення.
Тому що об'єктивно наші потреби є набагато більші, навіть якщо ми не говоримо про реконструкцію, вони є на два порядки більше. Але ми, коли говоримо про нашу макрофінансову стабільність, про інвестиційну складову, а це другий пілар, про технічну допомогу, яка пов'язана в тому числі з потребами підготовки до членства. Я думаю, що наші потреби будуть уточнюватися. І якщо взяти зараз логіку Європейського Союзу, що вони розглядають 17 мільярдів у вигляді грантів, 33 у вигляді позики. Звичайно, треба буде враховувати, як буде наповнюватися оця грантова і кредитна частина, яким чином і чи будуть використані російські активи. Чи нас влаштує, що ми встановлюємо цю стелю 50 мільярдів? Напевно, ні. Тому що російські активи – це набагато більше, ніж 50 мільярдів. І навіть якщо ми говоримо про доходи, ну, за 4 роки, як вони порахували, це 17 мільярдів. Тому ми розраховуємо, що все ж таки країни-члени, вони не лише за рахунок оцих доходів від російських активів будуть наповнювати грантову частину.
Що стосується кредитів, часом доводиться чути, що якщо ми беремо в борг, причому беремо в борг десятки мільярдів євро, то це питання, а як нам їх віддавати? Україна буде неспроможна потім віддати шалені кошти, які зараз витрачаються, по суті, не на те, що ми заробляємо, а на те, що нищить Росія. Як ви бачите, якою ви бачите долю цих кредитів, яким чином Україна зможе їх повернути?
Ну, є лише один варіант, коли ми можемо відносно безболісно повернути ці кошти, незважаючи на те, що це довготермінові запозичення. Це перезапустити українську економіку, щоб ми могли наповнювати бюджет самостійно і віддавати ці борги. Це кредити 20 і більше років. Тобто тут Європейський Союз діяв за аналогією з інструментами відновлення постковідними, які вони створили для держав-членів.
Ставки там не будуть такими, що бюджет буде працювати лише на те, щоб віддавати відсотки.
Ні, там хороші ставки. Виходячи з досвіду макрофіну минулорічного і попередніх, ну, насправді це дуже сприятливі умови запозичень.
Зараз в Європейському Союзі наголошують про те, що настав час не лише давати гроші Україні, але і чекати від України виконання певних умов. Вже європейські партнери якимось чином позначили, які саме умови будуть висунені Україні.
Зараз іде робота над планом економічного розвитку відновлення, який буде, скажімо, доповнювати фінансовий інструмент. Тобто держава бере на себе певні зобов'язання насамперед в сфері економічного розвитку.
Але також демократії.
Ну, і тут нічого нового.
Ми зараз можемо розуміти, до чого ми маємо готуватися, щоб отримати 50 мільярдів.
100% це не буде ніяких там несподіваних речей. Я не хочу забігати вперед, тому що план має бути схвалений, сприйнятий Європейською комісією державами-членами. Але по багатьох цих напрямках, про які йдеться, ми досягли значного прогресу. Це і судова реформа, це і інституційна стабільність, адмінреформа. Тобто це ті всі речі, які у нас в роботі сьогодні знаходяться.
Очевидно, що для нас, за підсумками переговорів, наша мета – повноцінний вступ. А в ЄС багато було розмов про те, чи вони втомилися від розширення, чи вони готові до розширення. Яке у вас зараз відчуття? Є інституційна готовність до того, щоб Україна стала 28-м членом Європейського Союзу?
Ми не соромимося і не лінуємося повторювати нашим друзям в Європейському Союзі, в інституціях, державах-членах, що ми подавали заявку на членство в існуючому сьогодні Європейському Союзі. Ми також не встидаємося говорити, що методологія має бути переглянута, адаптована до сучасних умов, тому що це, не є ні для кого таємниця, вона була підготовлена таким чином, щоб Європейський Союз не розширювався. А ми хочемо цю логіку змінити. Тобто, щоб інституції, насамперед Європейська комісія, яка буде нашим основним партнером в процесі там, і скрінінгу, і далі в процесі переговорів, щоб вони насправді цей процес прискорювали, наскільки це потрібно прискорювати, щоб він був змістовним, надійним, як вони кажуть, credible, але одночасно уникнути штучного затягування. От, я думаю, що це розуміння, воно поступово тут також формується.
А у вас є мета, мрія, коли Україна може стати членом Європейського Союзу?
Я думаю, що ми будемо в стані знайти правильний баланс між швидкістю і якістю. Тому що важливо державу підготувати до нормальної, якісної роботи. Я маю на увазі і нашу державу, і інституції, і бізнес, і всіх, ну, грубо кажучи, бенефіціантів, да, цього процесу до функціонування в умовах членства.
Нашу державу.
А це не лише можливості отримати фінансування з відповідних фондів, доступ до ринку, це також конкуренція. І ми маємо бути готові до цієї конкуренції. І вже такі перші ластівки летять. Тобто це сільське господарство, це транспорт. От. Тобто це серйозні речі, і треба, ну, накачувати м'язи.
В цьому десятиріччі встигнемо?
Я думаю, що так, я сподіваюся.
А повертаючись до тих ластівок, які ми бачимо, зараз дійсно ми бачимо, що наш шлях до членства не буде простим, тому що з боку наших сусідів, ну, вони відчувають нашу конкуренцію, вони відчувають, що Україна – це потужний гравець буде на європейському ринку. Ви бачите, що ми якимось чином зможемо подолати цей опір? Бо зараз, ну, по суті, поляки блокують не лише фізично кордон, а, по суті, блокують нашу інтеграцію до європейського ринку.
Я думаю, що ми знайдемо рішення і з поляками, і з іншими сусідами, і не лише сусідами. І тут насправді потрібно, щоб і поляки, і інші держави, вони трошки відійшли від логіки такої, що я максимально витисну свого сусіда і максимально звужу його можливості, а інакше я його не пущу в Європейський Союз, і перейти до логіки, що ми можемо зробити разом. І зрозуміти, як розвивається зараз європейська індустрія, чи автомобільний сектор, чи важка промисловість, чи енергетика. Що ми можемо запропонувати Європейському Союзу? Наш ринок великий. Я сподіваюся, що ситуація тільки буде покращуватися після нашої перемоги. Наші люди, які довели здатність швидко адаптуватися, швидко вчитися, рухатися вперед понад усе, наші ресурси, наша воля до перемоги, досягнення результату. Це все посилить Європейський Союз. Тобто цей процес, він має бути виграшний для всіх.
Для Польщі теж?
І для Польщі також, звичайно.
Зараз Європейська комісія готує нас, готує держави-члени до нового етапу у торгівлі між Україною та ЄС. Мають бути затверджені нові автономні торгівельні преференції, які змінять от ту абсолютно вільну торгівлю, яка була в перші 2 роки.
Комісія намагалася запропонувати збалансоване рішення, яке би задовольнило інтереси і України, і держав-членів. Звичайно, у нас є питання і до того варіанту, який запропонований комісією. Наша індустрія, ми говоримо насамперед про сільське господарство, по окремих напрямках вона готова експортувати більше, ніж, скажімо, готові прийняти зараз держави-члени Європейської комісії. І ми працюємо над цим питанням. Але загалом, в принципі, це є нормальне рішення. Якщо держави-члени, Європейський парламент, тому що це буде спільне рішення і Ради, і Європарламенту, в принципі, його підтримують, ну, з ним можна буде працювати.
Передбачається, що буде у Євросоюзу право обмежити експорт з України?
Ми ведемо дискусію, щоб зрозуміти чітко, як цей механізм буде працювати, чи, можливо, українська сторона Зможе застосовувати якісь інструменти контролю зі свого боку, тобто не чекаючи, поки ми зайдемо в якісь там червоні зони. От якраз про це говоримо. Сьогодні торговельний представник Тарас Качка знаходиться в Брюсселі, проводить переговори з Європейською комісією, з Європейським парламентом, з асоціаціями відповідними. Тому ми тримаємо руку на пульсі і будемо захищати інтереси наших виробників.
Скільки зараз в Європейському Союзі українців? Тих, хто поїхали, зокрема, після початку війни. Є підрахунки якісь загальні?
Ця цифра, вона постійно змінюється, тому що є рух через кордон. Ми говоримо про кілька мільйонів, різні цифри, там в районі 4, 4, 6.
У 2025 році Євросоюз буде готовий знову іще на рік продовжити нинішній стан, нинішній дозвіл для українців перебувати в ЄС?
Цей інструмент, який зараз застосовується, відповідна директива європейська, вона розрахована максимально на 3 роки. Тобто вона має тимчасовий характер. 3 роки спливають, власне, у березні наступного року, і виникне питання, що робити далі, коли ми говоримо про статус наших громадян. Але, звичайно, має враховуватися ситуація в Україні. Чи ми зможемо забезпечити умови для повернення українців в Україну? І багато, я думаю, що більшість громадян захоче повернутися. І ми маємо бути готові. Це і соціальні моменти, і навіть банальні речі, квиток, переїзд, облаштування, де облаштуватися. І особливо в випадку, якщо знищене житло у людей. Тобто має бути створена основа для їх нормального функціонування в Україні. І, звичайно, ми маємо розглядати цей процес, і ми вже ведемо відповідні розмови з Європейською комісією, з тим же генеральним директоратом НІР, про те, щоб розглядати повернення наших людей в контексті реконструкції. Тобто це людський капітал, а без людей не буде ніякої реконструкції.
Я просто намагаюся зрозуміти, а от в березні 25-го року тимчасовий захист буде припинений. Євросоюз, я так розумію, не розглядає можливість його продовження на наступні роки.
Розглядаються різні варіанти, і от 100% Європейський Союз не дозволить собі різких рухів, створити якийсь юридичний вакуум. Умовно, коли сьогодні в тебе є легальний статус, а завтра документ завершився і виникають питання у поліції, що така людина робить на території Європейського Союзу.
Такого не буде.
Цього 100% не буде. Тобто люди мають бути завчасно попереджені, має бути забезпечений транзитний період, можуть бути якісь тимчасові варіанти, але я повторюю, ті люди, які зможуть повернутися в Україну, для них мають бути створені спеціальні умови для того, щоб їм допомогти це зробити.
Тобто може бути спеціальна програма Євросоюзу з допомоги повернення українців.
Та, ми про це говоримо. І ми про це говорили з самого початку. Так само, як були спеціальні програми для того, щоб облаштувати їх на території ЄС, це і гроші, власне, Європейського Союзу в рамках того ж фонду вирівнювання, це національні кошти. Про те саме, про цю ж логіку ми говоримо в контексті майбутнього повернення наших людей.
Як реаліст, чудово розумію, що білі християни, роботящі українці є бажаними мігрантами для багатьох країн. Чи не бачите ви небезпеки, що деякі країни не будуть хотіти допомагати українцям повертатися в Україну?
Звичайно, я бачу таку небезпеку, і це, знову ж таки, про конкуренцію. І ми маємо бути, як держава, конкурентноздатними і створити відповідні умови для наших людей. Саме так.
Я припускаю, що 25-й рік це буде битва за наших людей тут, у Брюсселі. І не тільки у Брюсселі.
Ми будемо битися.
Зараз наближаються європейські вибори, які можуть змінити, в принципі, структуру влади всередині ЄС. Ви бачите небезпеку того, що радикальні сили, ультраправі, ультраліві, зможуть отримати контрольний пакет або блокуючий пакет в Європарламенті, і з ними доведеться рахуватися, зокрема щодо України?
Ну от такої вже небезпеки, щоб змінилася докорінна конфігурація в Європейському парламенті. Звичайно, можуть змінитися цифри, але перших дві партії, вони залишаться на своїх позиціях. Звичайно, ми маємо вести діалог з усіма здоровими силами, коли ми говоримо, і консерватори, вони ж бувають різні. Так? Що стосується ультралівих, ультраправих, особливо які нездорові, особливо які співпрацюють чи бачать як свій орієнтир кремлівський режим.
Це ті, які нездорові сили.
Так, це є виклик, і з яким треба працювати. Об'єднуватися зі здоровими силами.
Ми зможемо зберегти підтримку Європейського парламенту і європейських держав після цих виборів.
Я думаю, що так. Є виклики, але я би не драматизував цю ситуацію.
Ну, думаю, чи переконаний?
Переконаний.
Що ж, на цьому переконанні завершимо інтерв'ю. Я дуже дякую за нотки оптимізму і будемо чекати важливих новин цього року, зокрема, відкриття переговорів про членство України у Європейському Союзі. Це точно станеться цього року.
Дякую вам. Так.
Дякую вам і дякую, що лишалися з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.